Пані та панове, доброго дня! Вітаємо вас і запрошуємо до Житомира на стадіон Центральний, де сьогодні в рамках одинадцятого туру Вищої ліги з футболу серед жінок зустрічаються команди Полісся та ЄМС-Поділля з Вінниці. Елітний дивізіон українського футболу серед жінок і дуже важливий матч з точки зору турнірного становища команд, адже Полісся розташовується на десятій позиції. У команди одна перемога, доволі давно була вона, одна нічия і сім поразок, чотири очки здобули житомирянки. Їхні суперниці розташовуються зовсім поруч. У них дев'ята сходинка і сім залікових очок. Відповідно, у випадку перемоги дівчата з Полісся мають змогу наздогнати своїх суперниць. І саме тому цей матч носить такий принциповий характер. Подільчанки мають змогу відірватися від суперниць, ще передусім для того, аби ймовірного пониження у класі. Тенденція, хоча вона міняється останнім часом. Подивіться, як зараз житомирянки активно пішли у відбір, хороше перехоплення. І удар з дальньої відстані забирає до рук. Непогана комбінація. І спроба розвинути атаку. Хороша ідея з передачею у вільну зону. Прискорення по правому флангу. Подача до штрафного! Ну, я вам скажу, що там дівчата, які я вже оголосив. Зараз розбираємося із командою гостей. Дивимося за атакою Полісся. Подача до штрафного майданчика. Вибито м'яч. І з другої. чотирнадцята хвилина. Може бути прямий удар по воротах. Удар! Вийшла ділянка вільного простору перед гравчиною Полісся. Якісний розіграш передачею на Тріль. Тріль подає! Аут з правого флангу. Хороший прохід один в один. Навіс до штрафного майданчика. Голкіперка в амбіційну атаку, адже суперник вже чимало повернулося. Тріль дуже активна. Хороша передача у вільну зону. Потрібне завершення, якісна скидка. І удар є. Ну, тут трохи... Дивимося за атаку далі. Тріль. Продача! Хорош. Втрата м'яча на чужій частині поля з боку господарік, господарок поля. Удар з дальньої відстані! Очній зустрічі наздогнати суперниць. У випадку перемоги виключно. Ну, спокійніше, можливо, з турнірної точки зору почувають себе подільчанки. Удар по воротах. Плюс удар подарок. Але от зараз відповідь дуже небезпечна. Хороше забігання і вихід на ударну позицію вже є. Пішла в обіграш гравчиня під сьомим номером. Момент який? Удар блокується. Футболістки Полісся. Хороше переведення м'яча на лівий фланг. І є просування далі. Потрібне продовження. Подача. Удар де? Удар має бути.
І ще шанс для удару, падіння, пенальті! І Тетяна Тріль біля м'яча. Удар повз ворота! Тетяна Тріль не... Подача! Суперниці всю свою увагу приділяють обороні. Розкрити таку оборону, розкрити такий захист завжди непросто. Момент, і м'яч у сітці! Полісся забиває! Юлія Семенюк відкриває рахунок у цьому протистоянні. Дивимося повтор. Дивимося повтор. Класно зіграно, підсічка з флангу. Невдала тут робота Діани Боровської, якщо не помиляюся. Ну, скажімо так, футболістка, яка грала на позиції лівого центрального захисника, вона висмикнулася в зону, залишивши її вільною. Отак. Хоча, ну, тут увага до четвертого номера, відповідно до Яни Новак. Зона лівого центрального дала цей збій. Там класно відкрилася Семенюк під передачу і бездоганно завершила. Рахунок один нуль. Рахунок один нуль на користь команди господарів. Команди гостей. Тому що дуже прозорим був їхній першочерговий план на гру. І він не спрацював. Відповідно... Ух ти, який гол! Який гол забиває Полісся на п'ятдесят другій хвилині! А пам'ятаєте, я сказав, що статистично у жіночому футболі не часто, куди менш часто, аніж у чоловічому, забиваються голи із середніх відстаней за меж штрафного. Тут удар за меж штрафного, але як ідеально! Тетяна Тріль, наскільки ж вона бездоганно завдає цього удару. З точки в точку, як кажуть класики, як вона викручує, здається, щічкою, здається, зовнішнім боком буци. Як вона бездоганно виконує удар. Красень гол забиває Тетяна Тріль. Ну, і ви знаєте, я думаю, що вона не заслуговувала на критику і через нереалізований пенальті. Зараз момент виникає у гостей. Але бачимо ми за ці там, понад тринадцять хвилин другого тайму, щоб Гравчині Поділля. Ух ти, хороший удар і сейв непоганий. Суттєво сконцентрувати енергію на потужну гру далі. Не забитий гол може змусити руку опуститися. М'яч у сітці три нуль.
Гол, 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 гол,
У даному випадку працює все рівно так, як я сказав. Не забили з пенальті, але було надзвичайно важливо забити.
гол!
Я сказав слово найскоріше. Забиває тоді а, Юлія Семенюк на, на, на початку, наприкінці першого тайму. Забиває вона. І далі гра йде повністю за сценарієм. Дивіться, які голи пішли. Які голи одразу пішли.
Гол у ворота забила гравчиня під номером вісімдесят вісім Юлія Семенюк.
Спершу на початку другого тайму забиває Тетяна Тріль.
Рахунок стає три нуль.
Далі Семенюк пробиває з-за меж штрафного майданчика, здійснює класний сейв голкіперка. І от Семенюк оформлює дубль. І от Семенюк забиває другий гол свій, третій гол команди. Рахунок три нуль. Від вас термінова вподобайка до цього відео. Абсолютно справедливо. Абсолютно заслужено. Ну і ще, здається, цього сезону не ставалося подібного, як зараз, щоб Полісся мало перевагу над суперницями у три м'ячі. Матчів поспіль Полісся не перемагає цього сезону. І от вони зустрічаються із командою з Вінниці. Зараз атака команди гостей. Небезпечний момент! Удар, чудовий сейв! Чудовий сейв Ольги Рябовіл. Ще удар, м'яч у сітці! три один! А ось тут десь те, що футбол пішов і розкрив дівчат Житомира, певною мірою спрацьовує трішки і в мінус. Тому що бачать, що все складається якнайкраще, про оборону забувають відповідно. І ось такі наслідки одразу. три один. три один рахунок у протистоянні.
Гол у ворота забила гравчиня під номером сім Ганна Смеречинська. Рахунок стає три один.
Ганна Смеречинська, авторка поки що єдиного голу у ворота господарок.
Полісся в атаці. Подача на дальню! Забирає до рук голкіпер. Хороше просування! Ну і ви знаєте, я можу помилятися, але десь може вже відчуватися і певна втома. І четвертий гол є!
Гол, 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 гол,
Є четвертий гол Варвара Козлюк!
гол, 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 гол.
Нема ніякої втоми, ніби на противагу моїх слів Варвара Козлюк забиває цей гол. До збірної України нещодавно отримала виклик ця надзвичайно талановита дівчина. Випереджає вона суперницю, випереджає Анну Яськову і забиває гол. Юлію Семенюк треба відзначити. Її активність, два голи і результативна передача. Подивіться, який пас, до речі. Як підсікає вона вишукано.
Гол у ворота забила гравчиня під номером дев'яносто дев'ять Варвара Козлюк.
Ну і три гравчині цього протистояння. Козлюк, дев'яносто дев'ятий, Семенюк, вісімдесят восьмий, Тріль, сімдесят сьомий.
Рахунок стає чотири один.
Демонструють насправді якісний футбол атакувальний. Сьогодні у них усіх іде гра як, на, як найкраще. Розігрують м'яч футболісти, футболістки Полісся. Удар! Поперечина! В атаку йде Полісся. Удар! Ну і ви бачите, що дівчата... Удару немає! Завершального удару. Це як найкраще. Можна дати ігрову практику іншим дівчатам. Зараз в атаці небезпечна атака виходить у гостей. Дають забити, але вже після свистка з приводу очок. Три голи забивали цього сезону дівчата з Житомира. Зараз, коли програли нуль п'ять, і у матчі з Ворсклою, коли програли нуль сім. Іде пас в атаку. Хороше відкриття. Ну, під тиском суперниці. Ух ти! Під тиском суперниці, я думав, що І ще момент буде у команди гостей. Удар по воротах вони спробували. Все, час сплив. Має Рябовіл вибивати, після чого і пролунає свисток про завершення гри. Все, фінальний свисток. Житомирське Полісся здобуває переконливу перемогу над ем сі Поділля з рахунком чотири один.
Завершився матч між жіночим футбольним клубом «Полісся» та М С «Поділля». Рахунок чотири один. Ну а ми хочемо всіх запросити в неділю десятого листопада в Плей Сіті на фан-зону о шістнадцятій нуль нуль при вході на центральний стадіон відбудеться матч тринадцятого туру української
Як на мене, абсолютно по ділу ця перемога із таким рахунком. На сорок четвертій хвилині відзначилася Юлія Семенюк. На п'ятдесят другій Тетяна Тріль збільшила перевагу. Семенюк забила на шістдесят першій. На шістдесят шостій Смеречинська один м'яч відіграла, і рахунок став три один. І Варвара Козлюк поставила крапку на шістдесят дев'ятій хвилині із асисту Юлії Семенюк.
Олександр Васильович, ваш е, післяматчевий коментар після гри.
Ну, хотів би подякувати Збройним силам, перш за все, що дають змогу нам займатися своєю улюбленою справою, дівчаткам, а це немало важливо. По-друге, хотів би привітати команду суперника з перемогою. Напевно, вона була десь, десь по ділу. Привітати головного тренера, він мій друг, привітати керівництво, з яким я теж товаришую, з перемогою. По грі, по грі, що я можу сказати? Ми чуть-чуть не очікували, чесно скажучи, що Полісся буде грати в три захисника чи перестроїтися в п'ять. Ми оперативно реагували, вроді би нам чуть-чуть вдавалося, але знову в завершальній стадії майстерність ваших гравчинь, Полюхович, ну, відіграє дуже важливу роль, і це сьогодні все показало, все було наяву. Ну нічого, ми не, якби не засмучуємося, у нас дуже молода команда, молоді дівчатка. Я от сьогодні бачу, що є куди прогресувати, так що будемо працювати далі.
Позаду зіграно одинадцять турів в цьому сезоні. Як можете прокоментувати виступи своєї команди?
Е, ну, ми могли набагато краще зіграти, це однозначно. Просто чуть-чуть, я ніколи не там не жалуюсь, ну чуть-чуть травми гравців нас підбили, немає чотири одні, ну, п'ять основних гравчинь. Молоді дівчатка дві тисячі дев'ятого року грають, але їм зато відкрилась дорога, хай працюють і доказують.
Бажаємо вам успіхів, дякую.
Дякую вам також. Дякую.
Микола Володимирович, вітаю вашу команду з перемогою. Прорезюмуйте, будь ласка, сьогоднішню гру.
Ну, ми щасливі, <clears throat> чекали, дуже довго чекали, може зачекалися, але хотіли дуже порадувати в першу чергу самих себе, наших вболівальників і всіх тих людей, які вболівають і вірили в нашу команду. Не дивлячись на результат, матч був непростий, в першу чергу для нас самих. Дуже хотілося, щоб дівчата, вони це можуть, просто відчути, що вони це можуть зробити. Трошки в першому таймі було можливості більше, затягнули з тим, але по, по кінці зробили свою роботу. Я всім дуже вдячний. В першу чергу я радий за них, в першу чергу за них.
А, був напружений дуже перший тайм, гол в роздягальню від Юлії Семенюк. Ваші емоції, що можете сказати за цей гол?
Ну, знаєте, важко дуже на скам... на, ска... на скамейці в такі моменти, коли ти бачиш, що дівчата заслуговують на той вже, на той момент на позитивний рахунок, а його немає, і ти розумієш, що це для них, для їхньої впевненості, через що, ну, цей гол, да, хай в роздягальню, але він дуже був важливий. Дуже важливий, десь, можливо, трошки додав впевненості. І, в принципі, ми в перериві поговорили, і дівчата довели. Да, був вже десь і сумбур, десь були такі моменти, що могли і пропустити, але то вже від такого, знаєте, романтичного футболу, бо бігли вперед, забували, що є ще наші ворота ззаді.
А, в першому таймі було дуже багато передач на Алісу Логвінову. Були варіанти того, щоб вона била у ворота?
Е, мені здається, ми, ми проговорили це, що Аліса навіть і сама не, розр... не, скажімо, не чекала таких цих подарунків, і десь до них, як виявилось, ну, була не готова. Тобто не було якби, ну, вона якби гравець оборонного плану десь трошки, і через що десь, можливо, такі моменти, що нема тої впевненості перед чужими воротами. Ми їй про це говорили, що бери на себе, тобто приймай рішення. Десь трошки вона все от віддавала, десь в подиграш, але вона сьогодні відіграла рівно, невиразно і стабільно. Тобто, якби це говорить про те, що, ну, добре.
Позаду вже зіграно одинадцять турів у вищій лізі. Що можете сказати про виступи своєї команди, адже закінчилася все ж таки у нас уже літня-осіння частина сезону?
Ну, чесно, це великий досвід. Все-таки, як ми не дивилися, як ми не читали, ознайомилися, ми за цей, за це коло зрозуміли справді, де ми. Не до кінця ми ще показали всі наші можливості, але ми, скажімо, пройшли хорошо, отримали дуже хороший досвід і хорошу школу на майбутнє. Я думаю, що ми при гарній підготовці ми, ми, ми обов'язково додамо і в результаті, і в грі.
І наостанок, чи можете сказати, що відпускаєте Варвару Козлюк у збірну України з чистою душею?
Ви знаєте, <clears throat> ми її поставили сьогодні, чесно говоря, в склад, щоб дати їй впевненість, щоб вона на кінець то забила, знаєте, все сьогодні зійшлося. Вона забила, вона завтра від'їжджає в збірну. Я думаю, в хорошому настрої. І саме головне, сильніша на дві голови, це сто відсотків. Так що бажаємо їй там всього найкращого, пройти відбір і позабивати декілька голів, щоб, щоб Житомир, Полісся звучало.
Вітаю вас ще раз з перемогою, дякую. Аня, вітаю твою команду з перемогою, твої враження від гри, що можеш сказати про гру команди, про свою гру, поділися емоціями.
Дякую. Дуже чекали цю гру, дуже так ретельно до неї готувалися. У нас було мало часу від попередньої гри, але все ж таки я вважаю, що ми на цю гру підійшли, напевно, як ніколи вмотивовані, тому що трішки такий в нас був невдалий етап. Але дякувати Богу, я думаю, що сьогодні саме ми відштовхнулись від дна і, і будемо рухатись вже вверх і вперед.
Чи можете сказати, що оцей запал на сьогоднішній грі, він залишився після попередньої гри проти Сістерса, який був, скажімо так, оцей запал у другому таймі?
Ну, звісно, так. Було дуже приємно, що проти такої команди, як Sisters, ми змогли забити два м'ячі, трішки переломити хід гри, і десь трішки не вистачило навіть вирвати нічию. І ми хотіли зберегти той запал і ту енергію на сьогоднішній матч. І я думаю, що ми її зберегли і сьогодні навіть покращили і рахунок на табло.
Нереалізований пенальті у сьогоднішній грі від тебе, він все ж таки тебе трішки пригальмував, чи, скажімо так, ти як на досвіді зрозуміла, що треба все ж таки добити і забила сьогодні гол у грі?
Ну, звісно, пригальмував, якби пенальті – це лотерея. І сьогодні, ну, в цій лотереї перемогла голкіпер команди суперника, але я рада, що в подальшому вийшло забити гол, і дуже класно, що мене підтримала команда, всі сказали, вище ніс, ти зараз заб'єш з гри, і так і вийшло.
Супер, я вітаю вашу команду з перемогою, бажаю в подальшому забивати ще більше голів, ну і забивати обов'язково пенальті.
Дякую.
Юля, вітаю вашу команду з перемогою. Дубль у сьогоднішньому матчі. Очікувала від себе два забиті голи, ще й які. От як можеш це розказати, свої емоції, поділися.
Дякую за привітання. Ну, чи очікувала я, що я заб'ю два голи? То, звісно. Я завжди е, вимагаю від себе більшого, і я коли забила один, я знала, що я заб'ю і другий.
Тобто впевнена була на сто відсотків.
Да.
А, ми знаємо дуже цікавий факт про те, що ти робиш після першого тайму. Розкажеш для вболівальників, поділишся. Чистиш зуби. Розкажи, будь ласка, про це.
Ну, я коли була в Казахстані, коли грала, то я чистила зуби. Зараз я перестала це робити, або я просто забуваю брати з собою зубну щітку.
Можливо, вже головний тренер з вами спілкувався, що сказав у роздягальні, поділися.
Сказав, що ми всі молодці, е, да і все. Що ми добре закінчили перше коло на позитивній ноті.
А чи були вже розмови про те, що очікує вас у зимову перерву, адже вона у вас буде достатньо велика?
Ні, ще нічого не казав.
Добре, тоді бажаємо вам успіхів і дякую.
Дуже дякую.